Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Нині, як ніколи, допомоги потребують наші бійці, які боронять східні рубежі держави. Тож зробити свій внесок у благородну справу намагаються навіть школярі.
Акція «Ми з тобою, солдати Батьківщини» заграла новими барвами. Барвами дитячих усмішок та які мережані скупою сльозою їхніх батьків. Ця акція надзвичайно потрібна, тому що вона потрібна передусім тим бійцям, котрі їдуть в зону АТО, і те, що ми для них придбали за оці пожертви, вона, звичайно, допоможе їм е, і в боях, і, дай Бог, щоб допомогло зберегти їхні усі життя.
Акція, ця ініціатива щодо допомоги українській армії, а саме восьмому полку спецпризначення української армії, також була зініційована учнівським комітетом гімназії номер два при сприянні громадської організації «Громадянська оборона Хмельниччини» щодо підтримки наших воїнів, щоб вони відчували, що їх пам'ятають, їх чекають, ними пишаються і їх люблять.
Лише за два дні гімназисти зібрали понад тринадцять тисяч гривень. Окрім того, принесли теплий одяг та продукти харчування, а молодші учні передали солдатам малюнки та листи. Кажуть, моральна підтримка не менш важлива фінансової. Допомогу вирішили надати бійцям восьмого полку спецпризначення української армії.
На даний момент гімназія номер два зібрала кошти і передає нашому спецпідрозділу такі необхідні в холодну пору речі, як термобілизну, деяке спецобладнання, продукти харчування, речі особистої гігієни, за що ми дуже вдячні людям.
У гімназії кажуть, зібрати кошти нашим бійцям було зовсім нескладно.
Зібрати було абсолютно неважко, відгукнулись усі. Так як відмовитись від чогось повсякденного і буденного заради, заради вічного, цінного і важливого – це благородна справа.
Герої ніколи не вмирають, для них нічого не жалко, аби був спокій в країні.
Щоб наша держава була єдиною, щоб ніхто нами не керував, ми мусимо допомагати армії, допомагати своїм героям, щоб потім ми жили в мирі.
А ще запевняють, подібні акції повинні бути постійними і закликають учнів інших шкіл області брати з них приклад.
Я вважаю, що такі акції повинні проводитися в кожній школі і в кожних навчальних закладах. Я би запропонував своїй школі прийняти ще не одну таку акцію тому що тільки ми можемо допомогти цій армії.
До того ж, допомогти військовим може кожен, навіть наймолодші українці. Один із таких випадків і пригадують представники громадського об'єднання «Громадянська оборона Хмельниччини». Кажуть, такі моменти розчулюють до сліз.
Підійшли батьки з дівчинкою, значить, яка відкрила свою копілку і всі збереження, значить, тут біля п'ятисот гривень. Передала всі ці свої збереження, значить, на те, щоб ми на них купили те, що потрібно нашим бійцям в зоні АТО.
Не залишатися осторонь закликаємо й усіх подолян. Не будьте байдужими, адже мир починається з кожного із нас.